В Івано-Франківській області триває другий етап всеукраїнських шкільних ліг «Пліч-опліч». Це масштабні змагання серед учнів під гаслом «Разом переможемо». Загалом на участь в лігах зареєструвалося 480 навчальних закладів Прикарпаття, а це 1718 команд.
У нас є відповідні форми. Я просто апелюю до голів територіальних громад. У вас в освіті є люди, і де у нас є такі хмарні сервісах, ви повинні чітко заповнити після кожного змагання результати змагання і виставляти фотографії, тому що це все ну, якби формується така велика єдина база даних по проведенню цього заходу.
Другий етап стартував у Коломиї і триватиме протягом лютого та березня, а згодом розпочнеться масштабний третій та четвертий.
Четвертий етап буде проходити в травні місяці, якщо конкретніше, з 15 по 30 травня, яке буде забезпечено управлінням спорту проведення даного заходу, в якому візьмуть участь переможці районних змагань. Попередньо ми плануємо, що у фінальному етапі прийме участь 42 команди з усіх шести районів, з п'яти видів спорту, плюс по дві команди з волейболу і баскетболу, тому що там окремо дівчата і хлопці. Управлінням спорту буде забезпечено якісне суддівство. Ми обговорили попередньо з федераціями з видів спорту, будуть залучені досвідчені судді, тобто змагання пройдуть на високому рівні фінальні, і там будуть відібрані команди на участь на всеукраїнські змагання.
Посадовці закликають керівників громад дотримуватися затвердженого плану, а саме вказувати вік та кількість учасників, адже кожен вид спорту має свою вікову категорію.
Прошу звернути увагу, там не всі види спорту одинаковий віковий ценз, там є різні вікові категорії, тому що потім не було такої ситуації, що як приїдуть на фінальні змагання, і згідно правил змагань, де хтось буде недопущений або відсторонений від змагань. Тому прошу на це дуже звернути увагу.
Переможці візьмуть участь у всеукраїнських змаганнях, що відбудуться у Києві. Ліліана Іванійчук, Віктор Костенюк, Анастасія Бегей, телерадіокомпанія «РАІ».